Друзі, мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Тера веде бої на Бахмутському напрямку. Нещодавно закупили партію fpv дронів з вашою допомогою. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у зборі. Власне, ось ці дрони з кумулятивним боєприпасом ПГ-7 готові, очікують на ворожу техніку. Будемо продовжувати збирати на fpv дрони, тому що FPV-дрони, вони як міни або боєприпаси для артилерії, мають властивість закінчуватися. Тому ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon та телеграм канал. Донатьте на теру, донатьте на Збройні Сили України, розповсюджуйте це відео, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Я это... Куда такою тактикульний став? Я кажу, такой тактикульний став в плані автомат, оружжя. Коли в засідку потрапив, вот так ми їхали, нікого не трогали, А тут, як по нам начнут А мы по ним и, и единственное что нас спасло что мы все ехали с открытыми окнами с выставленными автоматами и как поется у Масураева что огонь по ним был уже открыт и по мы смогли уехать а если бы мы не сидели или вот без автомата или вот это поле маков красивое или на там условно говоря не готовые то побаранились бы не зашло. Ну как, за Украину, конечно. Нет, мы все делаем быстро, чтобы не держать машину Вы в опасной зоне. Выходим. Да. Ну, без, без паники, быстро, но спокойно. Ну, быстро, но спокойно. Все, все забрали. Все жар, едь. Где наш фронт работы? Где посадка и тут? Сейчас, сейчас тебе все скажут. Ага. Не спеши. Там. Там мужчины, там да. Ты же райпичен, конечно. Они зря дали. За... С эмкой, б***ь, ежелистыми руками. мы поднимаем по группе от какого количества? Или по запросу даже по одному? Ну, по запросу, как сколько скажут, по самостоятельно. Цели, которые можем поразить, если мы можем. Да я бы от трех уже ебашел. Тут на два человека Птур тур тратят там. А мы чем хуже? Жора на колени. На колени на канале есть. Є. Взлетаю. Пілот скидає воги по групі ворожої піхоти під час евакуації. Перший вог кидається пробно для визначення напрямку вітру на різних ешелонах як пристріличний. Росіяни, почувши розрив, ховаються по кущам, думають, що їх буде не видно і що це їм допоможе. З лівої частини екрану можете спостерігати розрив 155 мм снаряду. Артилерія також веде вогонь по цій піхоті. Російська піхота, подумавши, що має інтервал між прильотами, продовжує свій рух. Скидання другого вогу. Хоча б приліт відбувся на доволі великій дистанції, але один із російських піхотинців падає двохсотий. Такий ефект досягнуто. Подовженим носиком підривника, що забезпечило більший радіус розльоту осколків. Так як русські своїх не бросають, його товариші продовжують рух, покинувши його лежати на місці. <пи> По перехопленню була отримана інформація, що в даному квадраті працює група ворожих снайперів. На перший погляд, нікого не видно, але ось приліт і він виповзає. На його обличчі можна бачити страждання. Піхотинець намагається відповсти у сторону. Він отримав поранення. В кущах помічаємо широдіння. Стає зрозуміло, що інформація з перехоплення підтверджена. Бачимо ще одного неушкодженого піхотинця. Він починає тягти свого товариша. Той непритомний, поранений, його ноги в крові. Російська піхота сховалася в яру від вогню нашої артилерії. Пілот проводить скид вого. Перше влучання один росіянин 300. Він тікає з яру, переміщуючись до посадки. Задача пілоту вигнати їх звідти, щоб вони стали вразливі для вогню артилерії. Другий приліт. Російські піхотинці починають покидати яр і переміщатися до зеленки, там, де вони будуть більш вразливі до вогню мінометів та артилерії. Сонце палить. Кстати, да. У мене камера сьогодні відключалася від от перегріву. Главное, чтобы мы не подключались от перегрева. Батончиков никаких нету. А, Там, смотри, а? кишка блуд. Начинается. Они на меня тоже что -то. а, а мне на ритос холодный, пожалуйста. А и капучино. Да. Я, а я хочу латте, я айс. вот тут в сумке от Стерлинка. Латте, айс и... А мне какой-то приколдес просто. Лимонный тарт хочу. Но тоже прохлад. Но не замерзший пехота с одним раненым продолжает двигаться по Сейчас дойдут до разрыва. Остановились перед разрывом в посадке. С стороны дороги Цель идеально. Прям на пушечке сидят, челуют. Слышишь, Паш, сориентируй. Они, получается, перешли просвет в зеленке, да? И перешли, а на том месте еще 4 появилось. Перебегают просвет. не успел. Два человека перебежало просвет. Угу. Это же вторая группа двери. Третий перебегает. Блять. Так, доминант хорошо накладывает. Что что? Хорошо тут доминант накладывает. Да, да, да. Так, я вынужден идти дипу помогать же. Да, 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 не вопрос. По вражеской пехоте, что отступает, одночасно працюет несколько засобов. Пілот скидає воги. Одночасно з цим веде вогонь 120-й міномет. Правило, військовий результат досягається в синергії використання різних засобів і родів військ. Ми роботалі. Вы сказали, куда вы будете работать. Мы говорили. Вот сюда мы работали. Я ж живе. Вот свет. сидит один. Свет. Это ведь тебе следующий сброс, чешу. Да, следи за этим, смотри. Только аккуратнее, чтобы нас было. <кхи> так, Павлентий. текай оттуда. Я зараз буду з бомбами взлітати. Пілот скидає кумулятивний боєприпас рівне в те місце, де ховається російський піхотинець. Позиція не має надійного перекриття, а скоріше накрита просто гілками та ганчір'ям. Тому кумулятив має спрацювати. Йдуть штурмові дії. Ворожий танк відступає під вогнем нашої артилерії. М113 разом з десантом ведучи вогонь по ворожим позиціям рухається до місця висадки. Постійний вогонь крупнокаліберного кулемету по ворожим позиціям не дає їм підняти голову та застосувати протитанкове озброєння. Піхота висадилась. Кулеметник прикриває, група розгортається для проведення зачистки. Пілот проводить до розвідку, шукає цілі. Ворожі позиції палають, але піхоти там не спостерігаємо. Російські піхотинці покидають позиції, ведучи своїх поранених. Вроде відступили, але ми зараз спросимо. Суди, як іде. Та ні. Та не наші, та цей. Скажи, працює. Хоча росіяни думають, що піти з нашої землі можна так же легко, як і прийти, але це не так. Весь відступ російської піхоти супроводжується обстрілом самих різних засобів, в тому числі скиданням боєприпасів з дронів. Російський піхотинець отримав поранення. Він пробіг певну дистанцію, але потім впав. Давай, Жорін бенефіс. Та ні, це таке. Жора, його друзі його ні, кинули, а ти його вбив, виходить. А як було? Да. Коротше, почалося з того, що срісував хану присунься, дай трошки. Или туда, я или Даже можно еще пройти. Просываются! Петухи да, в, в угол. <laughs> а мужики подвигаются. Буржуйка, Да. Так, пана, не матюкайтеся. Потом запикивайся. У нас и так, что ни слова там матюк. <laughs> Смотри. Короче, плом несут эвакуацию. Ага. Короче, я вот тут подлетаю, подлетаю, подлетаю. Они слышат дрон. Бросили. Да, это вот лишь раньше. Короче, где-то еще здесь видно. Они бросают его и прячутся в лес. А ага. его бросают на солнце? Да, да, да. Жарко. Вот он, видишь, забегает, забегает, ага. он забегает. А вон его бросили. Ага. Короче, походу ему сказали, наверное, притворяться мертвым ху... Ну, Хороший смысл? план. Не, ну смысл им жмура тащить? Они жмура точно не тащили. Не, ну пораненный был, конечно. Ну ему ху... а вон он лежит, короче. Не, ну раненые иногда, ну, ну да, может быть, быть контузины. Короче, персонажи. в зеленке спрятались хорошо, думаю, ладно, буду добивать раненого. Слова не мальчика, но мужа. Это твой? Да, он пошел. Угу. Он так еще ручонками сделает, так оп, типа, на приеме. То есть он все-таки пошел. Ой, здесь, здесь. На! Прям... Он зашевелились за, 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 за сторганы, да, видишь? Да, вон. да видно стало, видно стало. Может там кого-то да. стало? Может быть, может быть. Зали, Но они... Зашевелились сторганы, видишь? Побежали все. Но они типа его не бросили, видишь? Они его типа ждали. Хотели пока, да, хотели пока забрать. Забрать. Ну мы все, уже, решили оставить. Вон, ну вторую я уже, короче, я их потерял. Вон еще один. Ничего. О, похромал, похромал. Может мы того подтриксотили? Может быть, там близко от них было. Они ж сидели в кустах, ты видел? Они сидели. Короче, последний он такой типа. Прихрамку пошел. Ну, тут их потерял и кинул в молоко. День прожит не зря. Подожди, давай посмотрим, может не в молоко. Да сейчас все будет. Не, второй-второй точно в молоко, его и ветром я там. Он же уже это видел. Да, я же перевозбудился. Он заспойлил нам все. Мы всегда говорили, что из человека потек томатный сок. Да, что они огорчились. Они огорчились. И Жора, я добил раненого. Смерть, пешки, кровь, Смотри, убийства. Я добил его раненого, он мертвый, я убил, я убил. Я хочу убивать мертвый, вон, вон я. Моя убивать мертвых людей. Даже если он мертвый, я убью его еще раз. Слушай, был бы он мертвый, они бы его не тащили. Не, он не мертвый. И они бы не сидели, не ждали, пока дрон ты видел, там есть прилеты, три трупа лежит. Да. Там тупо ходят мимо и, них И, и мимо никто них их не тащит. ходят. Трупы их вообще Лишь. не волнуют. Да, ну, это, да, был, да, это поэтому... был раненый щ... пищи. Щегол. Щегол. Вот щегол, кстати. Заменим флешу. Щегол. Трупы для них там уже такое. Цены не имеют. Ну, не типа привычное явление. Угу. Там реально за эти дни операции там на дороге, ну, трупов 8, наверное, просто вот. Так а что они по дороге по этой ходят? Что по полю не могут пи***ть? По полю тяжело, а ты а попробуй по полю нет. походить. По тут, тут-то, слушай, пойдешь ты по полю, тут-то Жора к себе, как ты будешь еле идти, придет. Да, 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 пока ты там, знаешь, еле-еле. Да, надо еле, еле. скотчем обмотаться полностью, то Жора прилетит, скажет, И Тоц". накажет. Тот с этот ходит. Щегол. А, а то если, еще... да, не будет фрагов, Ну как-то фраги будут по-любому. Ой, хорошо.